Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Сьогодні в нас гарний день. Планів багато. Збираємося в місто. Треба купити ще прививки свиням. Ну і там трошки по справах справиться, тому всі збираються і бігом їдемо в місто, поки ще ранок, щоб багато вспіти зробити. Купили ми кавунчик на десерт.
Будемо смакувати. Да?
Да.
Головне, щоб ви не впустили, а то наїмося тоді.
Щоб у штопор не піти. Обережно. Кавусик.
Купили масло поміняти в нашій сандеріку в нашому. Фільтра взяли, фільтра.
Відкривай. Обережно. Дивися на дорогу. В другу сторону.
Качечки відпочивають аж на березі. Заїхали ми на якихось 10 хвилин з'їсти морожено.
Нема наших лебедів.
Лебедів немає. Одна балакає, не включила. <laughs> Посиділи трошки, купили прививки свиням і додому.
Ти що? Ти знімаєшся?
Їдемо ми додому.
Давай сразу.
Бабуся за рулем, бо дідусь відпочиває.
Сьогодні дід віддихав.
Дідусь віддихає. З'їздили ми по справах. Заодно й взяли ми корму.
Поросяткам маленьким. Все.
Та ну, хай.
Сьогодні трошки сонечко сховалося, аж легше. Трошки хоч прохлада. Управились ми по господарству. Закінчилися наші відпочинки. Тепер ми приступаємо до роботи. Посипали ми вже дезінфекцію, все це зробили. Зараз ми будемо ловити поросят, колоть їм желізо, хвости, зуби, сердасан, все вже піде комплексно, тому що вже їм сьогодні, виходить, п'ятий день. Трошки ми запізнилися з цим, ну нічого. Все ми зараз зробимо. Зараз прийде Дениска на допомогу, все ми зробимо. Сьогодні в нас у планах пооткушувати їм зуби, поколоть залізо. Все ми наготовили. Якать уші, лапи, хвости, все на удалення. Так, ну це ми знімати не будемо. Працюємо. Беремо ми другу партію від другої свинки, колем зразу в один день. Усім. А де наш міні-піг? А, оно. Маленька свинка є в нас. З неї і почнемо. Як гарно в Дениски сидять поросятка. Вони його дуже полюбляють. Прокололи ми, всі вспокоїлись. Зараз підстелим сіна. А, ці теж тут полягали. Жарко, дуже жарко. Ну нічого. Мамульки відпочивають. Наступна в нас йде на опорос ця свинка.
А ці вже в нас тут бігають, граються, підростають. Вже гарненькі, вже такі, що можна продавати. Але щось залишимо собі. І, мабуть, чимало залишимо собі.
Йдемо до бабусі. Десь бабуся ділася. Підемо зараз подивимося на городі. Може, бабулька там. Зараз. Ось такий садок у нас. Ну і бабулька. А ти що робиш?
Пасинкую помідори.
Помідорки вже у нас такі великі, вже їх їмо, вже самі домашні, да?
Да. Помідори треба пасинкувати. Якщо не будеш пасинкувати, то буде так, як отам одне листя, помідорів не буде. Тому ми їх пасинкуємо. І нижнє листя, де є вже помідори, ми обрізаємо це. Це вже не треба.
І тоді будуть помідори, да?
Да.
Ось о, такий гарний кавунчик. Ось о, раз, ось о, два. Ось о, ось третій, оно четвертий. Ось о, найбільший це п'ятий. Ось який красивий. Ось о. Тут їх саме такі великі вони.
Що ми будемо їх рвати?
Зараз нарвемо качани, вже спілі. Зараз я піду візьму якусь миску і нарвемо трохи відро.
Відро. Відро, бери відро.
Нарвемо трохи качанів. Я йду по відро. Такий у нас уже виноград. Красивий. Грушки гарні вже є. Зараз візьмемо відро. Ось я взяв відерце. Зараз підемо нарвемо качанчики, качани. І бабулька їх зварить.
Узяв відро. Ба, пошли качани нарвем. Ти знаєш, які надо.
Дениска дуже захотів кукурузи. Зараз зварим качанів.
Ну, а хто не любить качани? Я думаю, всі варені качани люблять.
Да, звісно, всі люблять. Нарешті ми дочекалися дощика. Зараз трошки менший, а то такий линув прям дуже сильний. Свіжо на дворі, дуже гарно, така погодка. Нарешті спала ця жара. Зварив Дениска кукурузку собі. Да?
Да. А, гаряча.
Запах такий, аромат стоїть на всю хату.
Сольки надо, вона вкусніше буде. Ще хай трохи остине, вона тоді. А.
Наш Дениска хоче косить. І що він косить? Ставок. Викосив ставок. Оце скільки викосили. Намотала плетюча така фігня. Ось таке вже заросло і рішили викосити. І Денис прям з таким азартом узявся косить. І оце ось подивіться, скільки дитина викосила за 2 дні.
Ну, не цілий день, він з переривами, звісно. Но старався. Ще оце буде косить. Сказав, усе хоче викосити. Води тут нема, вода висохла, джерело замулило. Ну, стараємось його держати в порядку. В майбутньому є в планах його розкопати ще, наняти трактора, екскаватора, чи як там, я не знаю, Ваня знає, що будемо нанімати, щоб викопати ставок, щоб його почистити. Ну як? Розкажи.
Спина болить, важко. Запутує ось.
Що болить?
Спина болить. Махать тею косою. Диск запутує оця трава.
Ну, бачиш, а ти ж захотів косити. Ну, молодець, викосив.
Ну, з дядьком на пару.
Дядько трошки поміг, але ж ти ж більшість косив. Ну, молодці. Молодці. А ти менші штани не міг знайти?
Ні, мені в цех вони легші, в них кропива не жалить.
Не жалить кропива і не чіпляється ця.
Пожалився. Пальці, руки сині.
То будеш уже відпочивати?
Поде? Да.
Трошки відпочинеш. А ще косить будеш?
Да.
Да? Ну, ладно.
Всім пока, всім до зустрічі. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім до зустрічі.
Всім пока.